Привіт усім! З вами Layrock, і ми продовжуємо проходити гру Hollow Knight. Нагадаю, у попередній серії ми відкрили грибну пустку і знайшли станцію королеви. Так, у нас ось тут зачинені двері, сюди не пройти, тут ми все розвідали. Нам залишається тільки оцей от шматочок і 4 проходи, перш ніж йти далі до босів. До речі, з приводу маски, яку ми тут бачили минулого разу, ось тут вона, туди можна вилізти просто знизу. І потрібна ще одна здібність. Ну, на карті я її відмітив, проте дістатись зараз туди не вийде. Ну, принаймні поки що. Так, ходімо. Оп. Вони всі не потрібні. Так, потрібно тепер вилізти нагору. Ех, боляче. Противний гриб. Той, що вибухає. Так, тепер сюди. Вау. Ой, воно ж сама наводиться. Скільки їх тут? Печатка Халлоунеста. Вау. Ні, так краще не робити. І що нам дасть ця печатка? Так просто цікаво навіть. Ти десь мало потрапити. А, ні. А, це сюди потрапило. Офіційна печатка королівства Халлоунест, яка символізує владу короля і лицарів. Реліквія з минулого Халлоунеста. Ця річ. Ну, зараз майже нічого не коштує. <clears throat> Але тільки для тих, хто досліджує історію королівства. Так, ну тут все. Далі тоді два інші проходи. Вау. Дарма.
Це було погано. Ну, нічого, зараз ми повернемось туди. Секунда. Ось ми й на місці. Ну, я вже прибрав жука, щоб було простіше. Що там, до речі? Нічого цікавого. Так, нам далі потрібно в один з двох проходів праворуч. Грибочками. Нічого. Як вилізти туди? Назад. А, ось. Я не побачив. Тут зачинено теж. Де там наша карта? Можна глянути. Так, тут прохід зачинено. Відчиняється він з іншого боку. Неприємні ці грибочки вибухові. Тоді можна пройти тільки тут, виходить. Можливо, вихід з іншого боку. Ось таке. Новий монстр, такого ще не було раніше. Так. Проходик не видно. Ех. Добре, що у нього здоров'я небагато. Угу. Це вихід. Тобто я щось не зовсім розумію. Тут відчинено. Ага, стоп, це ми тут відчиняли. Так, вже тут були, точно. А вони ростуть. Так.
Можна підняти здоров'я. Угу. Так, коло пройшли. Проте виходу тут не видно. Тільки вхід. Тоді нам потрібно далі пройти. Або не пройти. Тут усе. Та що взагалі це місце? Просто щоб познайомитися з новими грибочками. Отак тут два переходи. Сюди не зрозуміло, як потрапити. Там якісь через колючки. Ану. Ага, ось так. Це застрибнути туди можна буде також знизу. До речі, можна. А, не зупиняється. Нічого. Так. Тепер тоді можна тут відмітити маркером, що у нас щось є. Щоб не забутися. Так, готово. Тоді тут усе. Обидва проходи пройдено. І на горі є ще два проходи. Вію лавою. Можна його взагалі. Є. Пройдено. На гору. Так. Якось треба обережніше з цим. Так, трішки вище.
І ще на рівень вище. Сюди, ну, поки що не зрозуміло, як пройти. Так, будемо знати. А ще є прохід праворуч. Для когось є, для когось і нема. Так, ходімо. Тут такий. О, відпочити можна. На жучкою. Ага. Більш нічого, тільки оцей цікавий. Да, не намагайся підкрадатися повз мене. Я відчуваю твій запах. Це той, хто їсть ноги. Чи ти зібрав багато гео? Дай мені гео і можеш побачити щось гарне. 86 без проблем. Так, давай я тобі покажу тоді. Дивись, чи ти хочеш їх. Якщо ти дуже-дуже хочеш, дуже-дуже хочеш їх, я їх торгую за більше гео. Більше гео. Ага. Зачарування. Ну, нам потрібно виходить тут 600 і 600, 1200. У нас, на жаль, нема таких. 1200. Не забути потім придбати. Добре, що тут лавка є. Така своєрідна. Так, ну що ж. Ну, на наступну серію наберемо. Так, тут проходів немає. У нас єдиний залишився тільки до боса напряму. Ну, там розгалудження всілякі. Так, ходімо. Знову наш грибочок. Ой, не в той бік. Так. Не вийшло. Там іще когось зачепив.
Так, це прохід далі. Нам ще бажано б дослідити, що у нас тут. Ой. А ті монетки, які в воду падають, не приносять. Світлячки не приносять. Є. Здувся. Двері зачинені ніби як за купою замків. Не зрозуміло, що з ними робити. Може, потім якось відчиняться. Але поки що нічого. Я так розумію, тут буде якась труба, прохід далі, але навіть, ні замка, нічого не видно. Що у нас далі? Далі вниз. Там водичка. Є. Є. Та ну тебе. Все. А, і себе вона теж підриває, якщо. Ну, будемо знати. Вау. Не подобаються мені ці грибочки. Надто вони вже неприємні. Ха, до речі. Вона зможе себе, якщо гарно приманити. Ну, так, зручно. Скажу я вам. Дуже зручно. Нам або сюди, ну, цього проходу на карті немає. Значить, сюди. І що у нас тут таке? Глянемо. Ми пам'ятаємо старіших. Все. Ну, добре. <laughs> Вау, тут буде не так вже просто. Тут хтось є. Хтось страшний.
Хто? А, можна говорити.
Lien kla. Frieden laya.
Так, ага. Маленькі кроки маленької істоти. Ти виглядаєш як цей. Подорожній. Ні, не подорожній тут. Шукач пригод, і в нас багато спільного. Шукаєш небезпечні місця. Ну, ти йдеш <laughs> ти на правильному шляху. До речі, її ім'я Тканина. Так розумію, через цей мішок на голові. Так, довгошиїй. Ну, я не знаю, чи малий. Попередив мене про племена внизу. Ну, глибше внизу. Вони як воїни, тому вона каже, і що вони хочуть якийсь... А, що я хочу більш серйозної битви.
Nokonenaelo.
Ну і все. Поговорили. Так. Ой. Цей гриб не захотів. Так, відстрибуємо. Так, не дострибнути. Не виходить. Може туди? Туди якось можна дістатись, я думаю. Є. Монеточки. Ага, то було тренування. Зрозуміло. Ну що ж, спробуємо по-справжньому. Ну, виходить. Тут нічого. Знову грибочки є. Тут їх купа купенна. Тепер ще вужче. Там нічого.
Ну, ми зробили прохід. Так, трішки простіше, хоча я не впевнений. Є. Далі куди нам? Самий низ. Від нього треба тікати подалі. Це монеточки приїхали. Так. Швидше. О. Трішки душі напилися. Так, там проходик пройшли. Не знаю, що ще тут можна. У нас є прохід або ліворуч, або право. О, знайома наша. Несподівано. Так, це прохід, я так розумію, до боса чи до босів. Тут їх писали, що багато. Тут грибочки. Маршем йдуть. Ой. Можна і знову спробувати її обманути, якщо це швидко зробити. Або ось так. Просто. Ну, або ось так. Знову грибочки. Є. У нас є прохід ліворуч або вниз. Якщо підемо ліворуч, закриємо коло.
Так, тут вгору. Можна відновити здоров'я. Є. Заважають. Не знаю, що там, але я хочу туди дістатись. Не виходить. Це ж треба так. Розумію, це спеціально так. Щоб не виходило просто. Так, піду поки ліворуч. Відчинимо проходик. Це є. Все. Коло відчинене. Проходик є. Потрібно тут дострибатися. Є. Так, потрібно їх всіх поприбирати. Це вельми незручно. Так, що у нас тут? Грибочки. І можна впасти вниз. Чомусь я й не сумнівався. Оп. Оп. Так, там усе. Грибочки і падіння вниз. Так буде зручніше.
Так, теж буде зручніше. О! Ось тут і все. Потрібно було спочатку сюди піти. Так, коло у нас є. Зроблене. І ще два проходики трішки нижче. Ліворуч і праворуч. Зовсім близько вже. Ах! Гарно як. Так, той грибочок нам не потрібен. Угу. Ліворуч поки що ми не дострибнемо ніяк. Ні, навіть не знаю. Так, а праворуч можна пройти. А це хто такий? Зрозуміло, не сильно дружня істота. Богомол. Судячи з усього. Це взагалі на стелі. А це щось інакше. Щось взагалі нове. Яка підозра, що ми десь не туди йдемо. Угу.
Так. Що у нас тут? Подорожні, які шукають смерть. Ласкаво просимо. <laughs> І ви можете швидко померти від наших ікол. А, ось це власне поселення, про яке говорили. Так не вийде. Краще відновити здоров'я. Я. Ну, тут прохід глибше. Я думаю, вже продовжимо в наступній серії. Цікаво, що там є взагалі. Ну, на поки все. Дякую за увагу. Бережіть себе.